Спускаюсь, ставлю блок, ставлю ще один і випливаю. Бо тут у мене вже халепа! Давай, старина. Шуруй отсюда, можеш мене не бити, бо ти мене все рівно не проб'єш. У мене є сім діамантів, давай штани зробимо. Щоб я не обіцявся від страху, мені треба штани. Раз, два, три. Ви готові? Ставимо. Let's go! Ух ти йо! Йоу, друзі, всім привіт! І сьогодні ми продовжуємо наше виживання в світі, де вода піднімається кожну хвилину. І завершили ми на тому, що, походу, у нас появився новий світ, да? І там є бос, да, такого раніше не було, і нам потрібно якось туди шурувати. Тому let's go! Тому що вода піднімається, моби спавняться. Хто не розуміє, що зараз тут відбувається, в минулій частині ми почали десь аж там внизу. <laughs> І, і вода вже піднялась дуже і дуже високо, і з кожною хвилиною вона піднімається. А у нас спавняться нові острови, в яких ми лутаємося, убиваємо малесеньких отаких босів, щоб потім в подальшому визвати одного великого. От, ну і великого теж треба буде розбити. Так, що в мене по місцям в інвентарі? По-перше, оця штука мені по-любому не треба, бо треба шаблони покращення, книга і перо мені теж не треба. Ось, кстати, оці частини, які випадають з цих малих босів. Кстати, вода ось якраз і піднялась. Зараз рівень води сімдесят третій level. От, і, кстати, ось до тобі ще один міні-бос, який насправді сильний, але просто що я в броні, то мені трішки і байдуже насправді. Ну що, в мене є діамантовий меч, і ми його з легкістю убиваємо. Появляється скриня, в якій ми знаходимо ще одну частину. От, кстати, книгу і перо, напевно, не треба було викидати, бо там, скоріш за все, крафти. <laughs> Там, скоріш за все, були, братва, крафти, які мені, можливо, навіть і не знадобились би. Вода піднялась ще раз, сімдесят четвертий рівень. Що тут наше стріли, миттєве зцілення. Давай заберемо. Золото мені, по суті, не треба, бо пекла тут я, в принципі, і не планую заходити. Печиво сюди, тому що їсти мені насправді тут і нічого. Окрім того, що я знаходжу в скринях. Так, ліжечко є, можна ставити спавнпойнт. Бемс, бемс, бемс. Ставимо його тут. Так, спавнпойнт є. Появився новий острів. Ти знаєш, це хорошо. Але я не знаю, скільки ще островів мене чекає попереду, тому що у мене всього-навсього ще тільки три інгредієнта, да? Мені, скоріш за все, треба ще плюс-мінус три, якщо я не помиляюсь. Я можу помилятись, насправді, тому погнали далі. У воду, якщо я впаду, у мене будуть великі проблеми. Якщо чесно, так, тут спавнпойнт теж можна втулити. Оце єдине одне, що мені подобається, це те, що спавнпойнти можна ставити на кожному, получається, острові, тому що на кожному острові тобі дається багато-багато ліжок. Так, ну і добути можна трошки земельки. Бо, в принципі, залізо і все остальне мене не цікавить. Мене цікавить саме земля, тому що вона дає мені змогу будуватись. А будуватись мені реально потрібно, і потрібно багато. Ну і головне не впасти в воду, бо будуть проблеми. Навіть в моїй зараз броні оці моби, які там плавають, вони набагато сильніші, ніж оці міні-боси, поняв? От. Тому обов'язково треба зараз щось пробувати. Ми, кстати, починали відос, було сімдесят другий level чи сімдесят третій, вже сімдесят сьомий. Вода піднімається уж дуже-дуже швидко. І це конкретна, можна сказати, проблема насправді, тому що появились ми тут ось, да? А там уже у нас, блін, майже й вода. <laughs> А нового острова нема. Понімаєш, треба чекати. Ну, поки ми чекаємо, я можу, в принципі, і земельки подобувати, попросити вас поставити вподобайдена, ну і підписатись на канал, це реально важливо. Ну, на телеграм теж можете підписатись, вступити, там зовсім скоро буде дуже багато розіграшів, тому що березень планується дуже продуктивним. В общем-то, що нам ще потрібно зробити? По суті, то чекати нового острова, та й більше всього. Так, ну вода піднімається, сімдесят дев'ята уже, диви. Так, головне не впасти, бо можуть бути великі проблеми. Тут давайте добудуємося, щоб точно вже не випав на всякий случай. Так. Новий острів. Обалдеть, він далеко й високо. Ладно, не зря я землю добував, братва, погнали. Let's go. Блін, моя там книжка, там рецепт. Я хочу книжку підібрати, бо я без рецепта не визву боса. Отако, отако, отако. Якось щось потихеньку ми робимо. Так, мені треба освободити місце, звільнити місце, звільнити місце. Хоча б якось вода ще піднялась, книжка ще ще підніметься. По суті, ми можемо зробити якось ось так, да? Почекати, поки вода ще раз підніметься, щоб я міг вилізти. Ну я і так, по ідеї, вилізти зможу. Правда, треба похавати, щоб все було чітко. Щоб я, блін, не помер. Так, ладно, ждем ще раз, щоб вода піднялась. Опа, вода піднялась, щас ця штука вспливе. Угу. Так я не можу, да, підібрати. Ладно, їм тоді, питань нема. Спускаюсь, ставлю блок, ставлю ще один і випливаю. Бо тут у мене вже халепа! Ху-ху-ху, поняв, як вони бистро, да, вилазять? А вилазять вони, ой, як бистро. Кстати, книга і перо, скажіть, що це те, що надо. Да, це те, що нам надо. Ось до. Це мені ще два компонента потрібно, і ось так вони складаються. Хорошо, з цим ми розібрались. Погнали вверх. <laughs> Хух, ти поняв, які вони, да? Потужні. Є в цьому своя фішка. Ладно. Так, в принципі, на уровень ми вже підбудувались, так що можна будуватись тепер просто в бік і кайфувати. Опа, сюди нам надо. І новий острів уже появився, поки я добудувався до цього. А тут насправді нічого толкового і нема. А новий острів ось до. Хорошо. Щось добре високо мене затягнули, поняв? Походу, зовсім скоро будуть боси. І для того, щоб вбити боса, мені треба багато часу, і, можливо, вода сильно підніметься. Скоріш за все, через що ми піднімаємося ефективно і дуже догори. Хоча нам ще є куди підніматися, якщо що. А тут у нас тупо нічого немає, да? І землі у мене лишилось тридцять сім блоків, ще трошки дерева, трошки кругляку. Коротше, не так багато в мене всього, а вже рівень води вісімдесят шість. Оце вже все в воді, диви. Оце вже все в воді, там, де я будувався тільки що. Обалдеть. Це серйозно. Диви, скоро цей острів, на якому ми, блін, тільки що були буквально, він скоро затопиться, а на цьому ми взагалі почали запис. <laughs> Обалдеть. Диви, вода піднімається просто за секунду. А от острова нового я не бачу. Хм, це насправді погано, ще й дуже. Диви, скільки їх тут багато. Я ось залазю в воду, вони відчувають, що я в воді, і просто всі сюди стягуються. Отакі морські чорти, ще якісь там, ще якісь там. Кстати, новий острів. Ондо він, диви! Але боса там поки що нема. І бачиш, він весь із каміння. Типу, от землю міг добути і на останньому острові, це на отому. Після того землі більше не було, да? Да, бо той теж був з каміння. Я поняв. Так, ладно, тоді ми поки що будемо будуватись не землею, а плитами. Якщо нам просто в бік, то можна і плитами будуватись. Так трішечки економніше, я хочу сказати.
Ой-ой-ой, оцього спускатись нижче я не хотів. Вода росте, є свої проблеми, так би мовити. Але ми живемо. Но плити кінчились. Ладно, піде земля далі в ход. Опа, опа, опа. Все хорошо. Що тут у нас? Тут у нас теж вода, на жаль. Нитки якісь, золото. Ну воно мені не сильно треба. Нащо мені золото тут? Знову золото, миттєве одужання. Дуже багато нас годують оцим миттєвим одужанням. По суті, воно не сильно й треба. А по суті, блін, хай би й було. Так, ось ще якась скриня тут є, захована. Ну тут теж золото, луки. Лук у мене є в цілому, мені цього достатньо. В мене вже п'ятдесят одна стріла є. Цього насправді дуже багато. А вода росте. Блін, що робити, що робити? Давай каміння добувати. Іншого виходу в мене тупо нема, мені блоки надо. Я без блоків не протягну довго. Особливо, якщо острови будуть спавнитися дуже далеко або дуже високо, то без блоків я в натурі ніяк не протягну. дев'яносто третій рівень води. Прикинь, дев'яносто три блока закриває вода. Я в шоці. Уже дев'яносто чотири. Нового острова як не було, так і нема. Може, вже пора, друзі? Ні, я насправді дуже високо, питань нема. Але все рівно. Мало лі що, острова нема. Ще треба двох босів убити так-то. Де вони будуть щас спавнитись, я не знаю. Можливо, на наступному острові буде бос. Кругляка в мене трошки з'явилось. Коротше, блоків поки достатньо. Так, кстати, ось і новий острів. І диви, як він високо. Він дуже високо, поняв? І він теж дуже маленький, там блоків особо не нафармиш. Ну ладно, погнали. Будемо зараз пробувати до нього якось будуватись, бо інших виходів у мене тупо нема. Там жаби, диви. Хе-хе-хе. Так, вода ще потихесенько піднімається. Це, звісно, хорошо все. Але такі острови мені манюні не подобаються. І якщо там всередині зараз буде шкіра і палка, то я, якщо чесно, буду дуже-дуже розстроєний і сердитий. Ну, ладно, давай дивитись. А ні, діамант і злиток незериту. І купа стріл. Непогано. Гак для розтяжки, ну така штука мені не надо. Питання в наступному. Перше, дивись, яке тут мобів, да? Це окей. Ну де мені взяти щас, блін, боса ще одного? Та й блоків було б непогано. Так, паростки мені не надо. Ковальський стіл, скоріш за все, теж. Мені би руну покращення для нього. Тоді, звісно, да, я зможу собі зробити незеритовий меч. Но вода прям бистро йде, диви, вона вже сюди доходить, до того острова. До цього ще, звісно, їй далеченько, але от до цього, блін, цілком реально, скільки тут ще три блоки, все на все чи чотири і все. Так, я би цих жаб повибивав, тому що мені щось кажеться, що вони можуть мене скинути якось. У мене якась паніка від них така <laughs> включається неприємна. Ну жаб там ніхто не трогає, вони там плавають. Ну нехай плавають. Опа, сота вотерлінія і ондо аж так далеко у нас острів. І я пропоную, по-перше, бігти не зараз так, як ми бігли, а не просто будуватись, а прийти сюдою. Сюдою буде набагато крутіше. Він великий, скоріш за все, там є бос. Ну, оцей маленький, поняв? Ізічний. Але суть не в цьому, суть в тому, що ми звідси легше сюди добудуємося, поняв? Ось, наприклад, з цієї частини просто вгору. Не треба буде в бік ось осіки будуватись, прикинь, бо воно в різних частях. І хочеться просто, просто вилізти на острів і добути купу земельки. Let's go. Є тут бос? Є, ну я так і знав, я так і знав. Іди ж ти сюди. Давай, іди сюди. Все, хорош. Що в скрині?
Туловище, окей, хорошо. Ще є діаманти на кайло. Пряник, непогано. Що ще по скриням є в нас? Ще діамант палки. Ну це не надо. Ще діаманти. Фух. Ще один діамант десь надибати, і можна собі зробити цей нагрудник. Кстати, можна і поспати. Поспати це хорошо. Так, блоки давай назад заберемо. Багато зільок мені сильно не треба. Мені, в принципі, цього достатньо. Бо слоти реально закінчуються, понімаєш? А от землі тупо нема. Тому треба добути. Що можемо викинути? Що можемо викинути? Що можемо викинути? Скрині. Скрині геть. Мені не треба. А земля надо. <laughs> Хе-хе-хе. Скрині, якщо що, я ще скрафчу, то не проблема. А от землі може таке бути, що я більше ніде і не знайду. Ну, навряд, звісно, але можливо. Так, і тепер мені потрібен ще один острів з останнім босом. Тоді я зможу вбити його, скрафтити собі призивку боса реально складного, і після того спробувати його вбити. По ідеї, звучить як виклик. Так, ось, кстати, новий острів, але ми все ж таки щас е, добудемо трохи землі, щоб у мене вже було її набагато більше. Ну і цілком можливо, що тут в хаті є ще якийсь лут. Да, пелікан? Да, і тут є діаманти, диви. Все так, як треба, все так, як лікар прописав. Значить, ми ставимо верстак і в верстакі крафтимо собі діамантовий нагрудник. По-любому, без цього нікуди. Армора буде набагато більше і буде супер. Діамантове кайло мені не потрібне, по ідеї, зараз. Мені достатньо буде просто прийти до того острова, який заспавнився. А заспавнилось ось якесь чудо, і теж велике, і, скоріш за все, теж з босом. Я не впевнений, звісно, але цілком можливо. Значить, вилазимо поки що сюди, а потім звідси ось і будуємося. Земельки вже достатньо, два стака. Да, там є бос. Там є бос, його не видно. Ну і якраз поки в нас дуже велика відстань до води, бачиш, аж скільки, скільки блоків. Я зараз його вбиваю, крафчу нового, роблю трішечки більшу арену і пробую вбити. По ідеї, якщо все хорошо. А якщо все не дуже хорошо, то, звісно, будуть проблеми в мене. Давай спробуємо. Let's go! Давай, старина. Шуруй отсюдова, можеш мене не бити, бо ти мене все рівно не проб'єш. Ти такий самий легкий, який був і на першій арені. Так, що по скрині? В скрині у нас є остання штучка для крафта, і тут у нас будуть уже діаманти, золото, незерит, а покращення можна? Скоріш за все, мапа просто була створена до того, як е, велось оновлення. От, що треба прям, ну, штука для прокачки. Тому тут його і нема. Тому і цей незерит мені теж, по суті, то і не потрібен. Да? Ну да, він мені тупо не надо. Окей, тоді що ми можемо зробити? Ми можемо затулити цю воду, бо я не хочу, щоб тут була вода, бо вона буде заважати мені в файтах. Тому я просто її затулюю. Банально, конкретно затулюю. Все, хаваю. Ставлю звичайний верстак і роблю крафт. Ось так, ось так і ось так. Та? Статуя Океан Лорда. Обалдеть! Фух, у мене є сім діамантів, давай штани зробимо. Щоб я не обіцявся від страху, мені треба штани. Ну, обіцятися все рівно зможу, але хоча б штани зроблять так, щоб я не сильно намочився. І щоб ніхто не бачив. Ладно, раз, два, три. Ви готові? Ставимо. Let's go! Ух ти йо! Оце серйозна штука, скоріш за все, для цього і треба була вода. Тушимося, їмо хліба. Це що таке? Це портал якийсь? Да!
Це був... Це був портал? Де бос? Він зверху? А воно мапа, диви! Вон там вода. Ось ж вода, диви, до якого рівня дійшла. Так, а ми вилазимо наверх, да? <gasps> Тихо! Саня! Обережно. Оце, звісно, я протупив трохи, чуть тільки що не помер. Отак вилазимо. Не впевнений, що треба вилізти йому на голову, якщо чесно. Взагалі не впевнений. Чесно кажучи, навіть не знаю, куди мені треба вилізти. І де цей бос знаходиться, теж не знаю. Але тут його нема. А, написано, що я пройшов місію. Ні, почекай. Так мені не надо, так мені не цікаво. Я думав, бос буде. Мені казали, що тут буде бос. Я до чого готувався? Я готувався до боса. А де бос? А боса нема. Так, зато пригодилось миттєве зцілення. Let's go. Щас будемо думати. Заліземо назад в острів, подивимося, що там. Ну, мобів я тут не бачу, бачиш? Я ж не можу бути на мирній складності, я ж голодаю. А ламати нічого не можу. А тут можу, а це не можу. Ммм, це странно. І вода перестала підійматись. Зомбаків чую, а остальних ні. Ніяких мобів більше не бачу. Що за прикол? Ну ця штука виглядає прям реально стрьомно. А ну що, якщо сюди? Спускаємося. Диви, да? Нехило так воно набудовано. Гліч воно створює прям конкретний. Але, на жаль, я не можу зламати оці блоки. Ну, не можу щас. Але можливо, можливо, якщо додати трішечки магії, то воно зламається. Але суть не в тому. Суть в тому, чи будуть тут щас моби. А ну, чи встигну я випливти взагалі? Моби мене не трогають просто. Випливай, Саня! Випливай! Ні, походу, я не, я не встигну випливти, походу. Да? Ну, будь ласка, випливи, Саня! Я бачу вже кінець води! Я бачу кінець! Не зміг я випливти. Але й моби мене вже не трогали. Странно, странно, дуже странно. А що сталося із статуєю ось тут? Я її поставив і нічого не відбулось. Абсолютно. Мене тупо тепнуло. Хм. Що якщо отакого, ну, в наглу взяти і спробувати ще одну скрафтити? Чисто попробувати і поставити її заново. Ага. Відкрився портал. І мені про це написало, типу, портал відкритий, все. М-м, а бос, бос буде сьогодні? Портал не зламати, да? Ладно, давай знову зайдемо, і ми знову появляємося тут. Угу. Ну і мені кажуть, що ти типа пройшов місію від Океан Лорда і все. А вбити боса головного, де він? Лисі ви голови. Обалдеть. Ні, насправді мапа з челенджем доволі таки прикольна і дуже класно зроблена. Одне єдине, що мене смутило, це цей Океан Лорд, який не пойми чого і де він дівся. От. Але мапа прям побудована максимально чітко. Цікаво, що тут вище неї. Ага, ну, вище неї просто оце ось оздоблення. І ще мені дуже цікаво, що там, ну, вище оздоблення. Дивись, діамантів, все, ще з цього якогось, з льоду, з усього, з усього. І зверху у нас просто бедрок і блоки. Обалдеть. Прикинь, це все хтось будував вручну. Ну, можливо, це була вся команда якась, але все рівно будувалось то воно чуть ли не вручну. І ще мені дуже цікаво, чи можна оцю рибу замочити. Ага, він на мене все рівно нападає. Но, походу, вбити його взагалі неможливо, да? Ну да, бо я постійно б'ю когось різного і нікого по ітогу не вбиваю. Ти диви, диви, скільки їх. Хоча й пройшов випробування Океан Лорда, все рівно їх багато, друзі, всім пока.